Хлопець має бути міцним, має бути як горіх. Ось. Ну і саме для хлопця це дуже важливо. Також фізична вправність. Хлопець повинен бути сильним і захищати свою сім'ю в майбутньому і свою державу. Ось це є важливим, важливим плюсом пласту.
У пластунів є чіткий перелік обов'язків.
Є такі чотири головні людини, які керують куренем. Це курінний, курінний суддя, курінний скарбник і курінний писар. Ну, є повна субординація.
Один із обов'язків Ігоря у цей вечір – розпалити ватру.
Метод якось себе, ну, якось весело провести час. Тобто поспівати, посидіти біля вогню, погрітися з друзями. Тобто, ну, більше для веселощів.
Так як в нас ватра дуже особливий елемент, це є підсумок нашого дня, наприклад, на таборі, або як сьогодні, це є така розважальна програма, то ватра без гітари вона є не ватрою. Ну, не є ватрою. Ось, і тому важливим атрибутом в пласті є гітара саме. Ми під неї співаємо.
Пласт – це організація, яка виховує молодь, власне, в тих канонах українських. Зараз дуже тяжко знайти, наприклад, українську музику, знайти якісь щось таке, щоб закликало молодь ставати українцями з великої букви. А Пласт – це, власне, така організація, яка закликає до такого.
Вірити в Бога, в Україну, допомагати іншим і дотримуватися пластових законів – це основні правила, яких вже майже 100 років дотримуються українські пластуни. Андрій Бурда, Олег Кухар, Огляд дня, телеканал ЗІК.